В STALKER два нам показали Чорнобильську зону відчуження, але наскільки реалістично? Що розробники зробили так само, як і в житті, а що сфантазували? Давайте розбиратись. Оскільки села – це невід'ємна частина минулого цього регіону, у грі над ними працювали немало, тому давайте перше відео буде саме про них. І почнемо з Залісся. Як каже ютубер Віка Поліська, яка там була нещодавно,
І, звичайно, на село Залісся воно не дуже схоже на реальне, але тільки один магазин схожий і все.
не дуже схоже на справжнє, не рахуючи цього відомого будиночку з написом «Продукти». Особисто я ще помітив схожість з будинком культури. Можете порівняти фото та записи з гри. Ви одразу побачите, що ця гра – це фантазія, умовні розміри села, абстрактні хатинки за винятком декількох особливих зон, таких як магазин «Продукти», парк Залісся, будинок культури та інше. З точки зору гри ця локація виглядає непогано, але вона далека від реальності. Сталкер виглядає більше як фантазія, як сновидіння на тему Чорнобилю, де ключові місця мають деякі спільні риси з реальністю, але все інше абстрактне, ігрове. Такі ігрові умовності – це стандарт ігрової індустрії, бо геймплей зазвичай має пріоритет над реалістичністю. Дистанція між об'єктами набагато коротша, щоб швидше досягати потрібного місця, так само як і геймплей лише імітує реальний світ. Але гроші, їжу та досвід ти отримаєш набагато швидше, ніж в житті, бо інакше гра ризикує швидко набриднути гравцеві. Як бачимо, магазинчик дуже схожий, а будинок культури частково схожий. Село Красне у грі репрезентоване у формі згадок тут і там. Наприклад, церкву архистратига Михаїла, єдину дерев'яну в Чорнобильській зоні, можна знайти у болотах на півдні від центру мапи, а колишній поштовий будинок поставили трохи південніше від Залісся, зовсім в іншій локації. Так само по фото ви можете подивитись, наскільки гра відійшла від реальності. Очевидно, що як мінімум частково це був художній задум, щоб створити гнітучу атмосферу із жовтою гаммою, з рідким листям та травою, але, на мою думку, деякі речі можна було б зробити трохи інакше. Село Ямпіль на мапі позначено іншим ім'ям, але можна знайти табличку з назвою в самому оточенні. Всередині самого села стоїть величезний пам'ятник невідомому солдату Другої світової. Саме такого пам'ятника у зоні відчуження я не знайшов, але є багато схожих у різних селах. В самому селі Ямпіль наче нема такого. Як бачимо, село Черевач знаходиться в під... на південний захід від Залісся, так само як і у житті.
Також Черевач знаходиться недалеко від місця впадання однієї річки в іншу. Якщо вірити реальному світу, то та, що більша, має називатись Уж. Але це всі схожості, які я помітив. Все інше зовсім інакше. Також у грі це село знаходиться в лісистій сосновій зоні, що дуже гарно виглядає, як на мене. Але, як бачимо, це не має нічого спільного з реальністю. Що цікаво, що так само, як і у житті, біля цього місця є покинутий колгосп із назвою «Зірка». Щодо дистанцій, як я казав, у іграх дистанції набагато коротші. Я колись рахував метрики Assassin's Creed Origins, так вони набагато менші, ніж у реальному житті. Так само і тут. Від Черевашу до Залісся у грі вісімсот метрів, а в житті шість кілометрів. Від Залісся до Прип'яті три з половиною кілометри, а в житті аж цілих вісімнадцять. Я вже не кажу про те, що карта тут ледь-ледь приблизна, тому що в житті, наприклад, на північний схід від Залісся має бути пряма дорога в містечко Чорнобиль, але нема ні дороги, ні самого Чорнобилю, тому вивчати географію зони за допомогою цієї гри точно не вийде. Що мені дуже подобається, так це окрема архітектура в ігрі. Відомі будівлі зазвичай зроблені дуже якісно, і це не дивно, враховуючи, що багато художників оточення цієї гри мають архітектурне минуле, якщо вірити LinkedIn. Відома зерносушилка з класичних ігор – це щось схоже на реальний прототип із села Стечанка, але загалом це місце дуже не схоже. Таких млинів у Чорнобильській зоні немає, мені здається, що його додали, надихаючись третім відьмаком. Будівлі з бази відпочинку «Ізумрудний» виглядають дуже схожими, але сама місцевість ні. У грі є колгосп в селі Купувате, але самого села чомусь нема. Село Копачі, звичайно, не схоже на реальне, але, як і в реальному житті, будинки тут зруйнувала будівельна техніка і радіоактивні насипи також присутні. Також тут є цікава школа, але я не знаю, наскільки вона була змальована з оригіналу. Все, що я сьогодні розповів, це не критика, а просто втамування своєї цікавості, намагання краще зрозуміти, як створюються ігри і особливо оточення в них, і, звісно, ділюсь цим з вами. Ігри – це дуже комплексна річ, і часто, якщо гравцеві здається, чому розробники не можуть змінити те чи інше, то, скоріш за все, на це є причини та деякі складнощі, які гравцям невідомі.
Я також роблю гру про Чорнобильську зону, до речі, в ній хочу показати максимально реалістичну Прип'ять та природу навколо неї. Читаю книги з архітектури, про рослин та тварин. Задача зробити максимально реалістичну гру, але чи вийде, чи ні, я сам не знаю. Якщо вам цікаво, то додавайте її у бажане в Steam, посилання в описі. Я можу зробити схоже відео і про відомі місця Чорнобилю, про Прип'ять, індустріальні зони чи що завгодно, чи розкрити тему сел набагато глибше. Звичайно, для цього потрібна ваша взаємодія з відео, бо приділяти два тижні відео, яке подивляться сорок людей, це звичайно не те, чим хтось буде займатися у вільний час. Тому якщо вам цікаво, дайте знати. Гарного дня!